Як врятувати потопельника з води та надати йому допомогу у Вінниці надзвичайники організували показОві навчання на Південному Бузі. Цьогоріч відпочинок на водоймах у місті під забороною через відсутність укриттів та якість води. Втім, на пляжах людей багато.
Відпочинок на воді може завершитись трагічно. Це на камеру демонструють рятувальники. І хоч цьогоріч купатись на водоймах заборонено через відсутність укриттів на пляжах, люди нехтують безпекою і приходять погрітися на сонечку. Тому рятувальники вирішили відновити показОві навчання на воді.
Рятування на воді за допомогою дошки Малібу. Тобто це сучасний такий засіб, так як в принципі використовується звичайний рятувальний круг, але вона якби є багатофункціональна, тому що її людина, яка потопає, може обхватити з різних сторін. І в принципі вона за неї хватається, і рятувальник може доплисти сам до берега, і за допомогою такої от мотузки він може витягнути людину.
Надзвичайники кажуть, постійно розповідають про правила поведінки на водоймах, в тому числі у навчальних закладах. Однак статистика смертей на воді сумна. І цьогоріч жертв більше, ніж минулого сезону. Серед загиблих є і діти.
З початку року ми вже маємо тридцять дев'ять загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише двадцять дев'ять загиблих. Що найбільш прикро в тому, що в цьому році вже загинуло п'ять дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо чотири випадки загибелі неповнолітніх осіб.
Якщо ви вирішили самостійно рятувати потопельника, добре плавати недостатньо, наголошують фахівці. Потрібно не переоцінювати власні сили і обов'язково телефонувати в службу порятунку.
Якщо у нас є будь-який плаваючий предмет, це може бути навіть буквально там п'ятилітрова баклажка від води, то краще її взяти з собою і подати людині. Чому? Тому що у нас існує небезпека того, що людина в паніці, яка у нас потопає, може за собою потягнути і ту людину, яка рятує. Тому бажано подати предмет. Якщо ж такої можливості немає, то потрібно, як за можливості, підпливати до людини ззаді, позаду неї, для того, щоб людина не бачила того, хто її рятує, і тим самим не змогла за нього вчепитися.
Якщо вдалося витягнути потопельника з води самотужки до приїзду рятувальників, варто не гаяти час. Якнайшвидше треба надати домедичну допомогу, штучне дихання та масаж серця. У Де Ес Ен Ес наголошують, такими навичками під час війни має володіти кожен українець. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак із Вінниці для телеканалу «Еспресо».
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.